Прорив у питанні газової незалежності. Мантас Бартуска з гордістю спостерігає, як танкер зі зрідженим природним газом стає на якір в порту міста Клайпеда. Раніше Литва повністю залежала від російського газу, що надходив газогонами. Утім, упродовж року країна змогла покрити понад половину своєї потреби в газі за рахунок поставок з Норвегії. Зріджений природний газ надходить в танкерах і закачується в плавучий термінал із промовистою назвою «Незалежність».
Better bargaining and negotiating power with uh, Gazprom uh, to bring the cheapest resources uh, for uh, the gas market, because when uh, Lithuania uh, was uh, monopolized and uh, was able to receive gas only from one pipeline, we were paying uh, twenty or even thirty percent higher gas prices.
Тепер ми маємо кращі умови для переговорів з російським «Газпромом» та дешевшу сировину на литовському газовому ринку. Адже коли тут панувала російська монополія, коли газ надходив лише з однієї труби, Литва переплачувала за блакитне паливо двадцять або навіть тридцять відсотків від його вартості.
Із терміналу газ перекачують через підземні труби аж до сусідніх Латвії та Естонії. До дві тисячі сімнадцятого року російський «Газпром» має монополію на постачання газу до Латвії. Утім, потім вона й усі країни Балтії завдяки терміналу «Незалежність» зможуть стати частиною європейського газового ринку і вже не залежатимуть від політики російського президента Путіна.
Another step is connecting uh, Lithuania to Poland, but Poland is much larger market than the Baltic states.
Наступний крок – це з'єднати трубопроводи Литви та Польщі, яка має набагато більший ринок газу, аніж країни Балтії.
Uh, there are also considerations to connect Finland to Estonia, which would again increase the market.
Є також ідеї прокласти газовий маршрут між Естонією та Фінляндією. Це також дасть змогу розширити ринок.
And having the uh, terminal in the middle would be quite helpful as an additional source of uh, natural gas supplies uh, into the region.
І оскільки термінал у центрі цього регіону, це допоможе забезпечити увесь регіон газом.
Хоча Естонія отримує частину природного газу з Литви, вона будує й власний невеликий термінал зрідженого газу в порту Мууга. Литва такі маленькі термінали не сприймає як конкуренцію, вони лише розвиватимуть регіональний газовий ринок на шляху до об'єднання з великим європейським.